Всім привіт! І сьогодні ми будемо прибирати разом зі мною. Я знаю, що це вам подобається, і так як всі новорічні свята вже закінчились давно, потрібно прибрати весь новорічний декор. Також ми разом заберемо нашу ялинку та викинемо вже її. І ще я прикупила ось таку корзинку в Сінсеї для прибирання. Я декілька разів на неї дивилася і все-таки вирішила купити. З новинок, що я купила для прибирання, це ось така штучка для пилі. Я купила в Екшені. І ще я купила засіб також, щоб бризкати на поверхні, такий рожевий з запахом розмарину та імбиру. Ну що ж, почнемо прибирання. Спочатку я почну з маленького столика біля дивану, його протру та витру різні плямки з нього. Зимові свічки я ще вирішила не забирати, тому що запахи у них не зовсім прям е, новорічні, вони підходять і в звичайні дні. І ще я вирішила запалити свою лампу, що зараз мені подобається е, такий аромат. Можете подивитися в Україні в аптеках, він дуже приємно пахне травами. І зараз я ще забираю всі зимові наволочки і складаю їх на наступний рік.
Сьогодні прийшов час розібрати нашу ялинку. Так що сьогодні буде пока-пока ялинка, будемо її розрізати і забирати іграшки з неї до наступного року вже.
Іграшки з ялинки я просто складаю в таку коробочку, і вони там зберігаються цілий рік.
У нас ялинка дуже велика, і для того, щоб її винести з квартири, потрібно розрізати. Діня взяв з роботи пилку, ми її розрізали і склали все в мішки. У нас вийшло п'ять мішків і сама ялинка вже без гілочок. І ми все винесли в спеціальне місце, яке знаходиться у нас біля е, будинку. Там можна викинути ялинки, потім приїде спеціальна машина і все забере. А зараз переходимо в зону біля телевізору. Потрібно забрати також новорічний декор, гномиків, дерев'яні фігурки. І я це все складаю також в коробки або заматую в плівку. У нас є ось така підставка, щоб зберігати диски для PlayStation. Дуже зручно, тому можете придивитися, щоб організувати свої диски. У нас тепер біля телевізору чисто і потрібно прибрати ще напис, який знаходиться над телевізором, і вже ця зона буде прибрана раз-два і все готово. Якщо ви пам'ятаєте, то ми ще робили ось такі малюночки на вікні, їх потрібно також забрати. Я використовую звичайний засіб для вікон і звичайну воду.
Спальня у нас повний безлад, і потрібно це все також прибрати, забрати весь новорічний декор, забрати ялинку, замінити постіль. Все забрали, і, як мій чоловік каже, все стало дуже пустим без новорічного декору, але він не буде довго сумувати, тому що скоро буде декор на День всіх закоханих. В мене також буде на каналі, тому обов'язково підпишіться, і я зроблю такий декор. Забираю всі віночки з дверей, всі новорічні коврики, замінюю на звичайний чорний коврик. І тепер мої двері можна спутати з чужими, тому що без всього декору, який я постійно роблю, можна подумати, що ми більше тут не живемо. А тепер переходимо на кухню. У нас також тут достатньо новорічного декору, весь потрібно забрати, також замінити посуд новорічний на звичайний.
Дістала свої е, чашечки всесезонні, або, можна сказати, навіть весняні і літні вже, тому що вже захотілося всі різдвяні чашечки сховати. Всі чашечки я дуже люблю, дивіться, оце з квіточками, я ще їх не помила. Оці взагалі в мене також вже роки два точно. Дуже гарні і ще всередині ось такий малюнок. Дуже естетично, мені подобається. Цю кружечку я в минулому році купила. Ці з Ікеї, це взагалі Лініна кружка, і фламінго, це мені колись сестра подарувала ще в Україні. І я також кожен сезон міняю чашечки, мене це надихає на щось нове. І я люблю діставати, не пам'ятати, які в мене вже є, і згадувати. Це дуже прикольно. Так як квартира у нас вже чиста, то ми можемо приготувати смачний чай, запалити свічку і почитати наші улюблені книжки або подивитися якийсь фільм. І ось я показую рецепт свого чаю, який я буду пити. Можна приготувати любий ваш улюблений. Зараз я читаю дві цих книжки, так, вони зовсім різні по жанру, але мені подобається і та, і та книжка, я тільки почала їх читати, але вже можу їх рекомендувати е, почитати також вам. Це, напевно, саме приємне завершення дня, чиста квартира, прийняти теплу ванну, зробити чайок і почитати книжку в такій теплій домашній атмосфері. А я вам дякую за перегляд цього відео, поставте вподобайку та підпишіться, тому що для маленького каналу це дуже багато чого значить. І ще раз дякую за перегляд і до нових відео.